Всім привіт! Сьогодні вівторок, двадцять шосте листопада. Сьогодні зроблю вам невеличкий обзор на наші сікатори, якими ми працюємо. Ось я їх всіх розставила на столі, які ми маємо. Ось у нас перший сікатор. Ось такий червоний. Він уже, звісно, старий, ще з Радянського Союзу. Це він навчальний. Це сікатор мого діда. Зараз ми ним уже рідко користуємось. Ну, він вже такий, що його не можна нагострити, але хоч гостриш, але він вже заминає, погано обкусює. Ну, загалом погано працює. Але якби не було у нас вибору, то так би ним і працювали. Але зараз у нас великий вибір, і ми ним вже не працюємо. Ось у нас ще є такий зелений сікатор, якому вже також років з п'ятнадцять. Ну, в свій час він був непоганим сікатором, ним користувались мої батьки. Ось так він виглядає. Ну, теж уже поношений. Ось тут в мене є гілячка, можу вам продемонструвати. Ріже добре, сталь хороша, гостриться добре, уже за скільки років, але він ще доволі непогано ріже, лезо тримає заточку. Ну, ось такий міцний. Ручки теж цілі, фіксатор, пружина, все працює. Також для свого часу ще це був доволі непоганий сікатор. Ну, він не фірмовий. Ми його купували, батьки мої купували його просто десь в садовому магазині. Але інколи ми його зараз ще використовуємо в своїй роботі. Так. Є у нас ще ось такий сікатор. Легко відкривається. Ось такий повністю сталевий, японський номер три. Це ми замовляли його на сайті, хто хоче, можу залишити ссылку. Вага його двісті тридцять п'ять грам.
Довжина двісті п'ять міліметрів. Форма леза вигнута. Леза виготовлені з міцної сталі. У нього тут захисне покриття на ручках і на лезах. Тому якщо ми десь забудемо його на дощі, то він не поржавіє. На рахунок міцності можу сказати, що він хороший, тому що йому років шість уже. Це один з улюблених сікаторів мого папи. Він ним дуже часто працював і працює, так як він ним обрізав більше декількох тисяч дерев. Він ще жодного разу не точився, але ріже він добре. Зараз покажу вам. Хоча не раз він попадав на проволоку десь на шпалері, але все гаразд. Ручки тут теж металеві, що роблять його більш міцним та потужним. Ну, інструкція пише, що максимальний його зріз двадцять один міліметр, але він зрізає і набагато грубші гілки. Аби були сили і здоров'я працювати. На ручках тут є такі резинові накладки, щоб він не вислизав із руки, що доволі зручно. Єдине, що тут виробилося, то це резинові амортизатори, які знаходяться тут біля пружини. Для плавного зрізу вони тут слугують. Вони тут вже повибивалися, але в цілому сікатор за свою ціну доволі гарна якість, дуже хороший. І так як ми ним уже давно працюємо, звикли до нього, тому ми замовили для себе ще точно такий сікатор. Але коли замовляли, то там мінімальне замовлення від п'ятисот гривень, а він коштує трішки менше, тому ми замовили два, два таких собі сікатори. Але як нам два не потрібно, тому ми можемо один комусь із вас подарувати. Тому я вирішила зробити невеличкий розіграш, і ми розіграємо один, один сікатор. Розіграш буде шостого грудня, я думаю.
Проводитись він буде проводитись серед моїх підписників, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що переможця ми будемо обирати серед коментарів за допомогою рандомайзера. Ми виберемо якесь відео, можливо, за допомогою жеребкування або якимось іншим способом. Тому підписуйтесь, і хтось отримає ось такий сікатор до свого саду. Ось так він виглядає, і один, і другий. Тут є запасні пружини, ручки теж такі самі, всі металеві, прорезинені. Наш уже видно, що трішки поношений, але так він повністю ідентичний. Ось так. Зараз вам покажу ось наш старий магніт. У мене тут є магнітик, щоб показати, що дійсно сталь. Ось тут магнітик пристає. Але ручки теж повинні бути, але чомусь магніт не, не кріпиться. Можливо, просто якась інша. І точно так само ось візьму зараз новий, провіримо. Буду повністю розпаковувати. Не буду, буду. Ось тут, дивіться, теж до леза пристає, а сюди до ручок ні. Мабуть, якийсь сплав. Ось так. Тому ось так. До леза магнітик пристає, а до ручок ні. Тому підписуйтесь, і хтось із вас, наголошую знову, обов'язково підписуйтесь, і тоді отримаєте сікатор такий. Маємо ми ще ось такий сікатор фірми Старке, Старкі, не знаю, як правильно. Купували ми його теж декілька років тому, ціна його чотириста вісімдесят гривень. Це ми, здається, брали в якомусь із садових магазинів. Але такий сікатор ми не рекомендуємо, тому що тут, тут лезо викришилося, як пластик. Ось. Тут уже воно замінено. Ми його тільки взяли до праці, і він... Лезо саме покришилося. Ми щось обрізали, чи то саджанці аличі, чи що. Тому тут уже стоїть саморобне лезо, замінене.
Тому його не рекомендуємо. Заміну такого леза ніде не можна знайти, щоб замінити. Знайшли на якомусь сайті, зателефонували, але у відповідь почули, що він один на складі, є такий сікатор і з поломаним лезом. Тому ми його так і не замовляли і не замінили. Тому тут стоїть ось таке заміна саморобне наше лезо. І ось це, яке було, яке було в цьому сікаторі. І ріже він, ну, зараз, навіть уже коли замінене, то все одно не дуже. Тому не рекомендуємо ось такий сікатор з такої фірми. І є у нас ще ось такі сікатори два. Ножиці. Ось один. Це фірма Vitals Masters. І інший з Дніпроема. Це ми його використовуємо для проріджування ягід, коли, можливо, десь якась погана ягодка. Це ми ним працюємо на гронах. Ось так. Вже теж що одним, що іншим декілька років користуємось. Ну, доволі непогані такі. І один, і інший. Тут тільки, бачите, інші леза. Той менший, той більший за розмірами. Ось так вони виглядають. Працюємо і тим, і іншим. На пасинках робимо ними зелені операції. Ті на гронах, ну, працюємо і тим, і тим загалом. І є у нас ще ось такий сікатор для прищепи. Називається він Professional Grafting Tool. Ну, приблизно так, я думаю. Тут є три зміни леза, два ось і одне там заправлене. Сам сікатор доволі непоганий. Ми немало працювали, так як більше звикли до ножиків, ось такими для прищеп, або навіть канцелярським ножиком, який з гострим хорошим лезом. Тому що, щоб зробити прищепи сікатором, потрібно підбирати гілки в одному діаметрі, одного діаметру, для того, щоб зробити прищепи.
А ножиком це зра-, значно зручніше. Можна навіть прищепити гілочку в два-три міліметри, як до іншої, яка в три-п'ять, ну, грубшої. Тому він собі так відпочиває у нас. Ми ним рідко користуємось. Колись ми ним нащепили горіхи, виноград пробували і інші плодові дерева. Але в більшості користуємось такими ножиками. Тому він є, але більше просто лежить. Є у нас ще ось такий сікатор з такими от довгими телескопічними ручками. Ось так вони фіксуються. Ось так. Можна провернути і зробити його більшим. Ось так. Цьому сікатору також років п'ять. Ним ми ріжемо, де треба десь, можливо, дотягнутись до гілочки. Це, можливо, якісь яблуні, черешні. Підрізати якусь грубшу гілку, ось таким, де ми не можемо іншим сікатором меншим зробити. Тому ми використовуємо ось такий сікатор. Теж доволі непоганий. Він також бюджетний, по ціні. Купували в нашому садовому магазині. Також він непогано ріже, зручний в роботі. Єдине, що було, то це резиновий амортизатор, який вибився, викришився, можливо, там видно. Ось тут. Ну, неякісна вона була підкладочка ця ось тут на амортизаторі. Тому тут також стоїть саморобний і ось такий сікатор. Ну, цей вже потужніший, ніж ті попередні. Але недорогий, бюджетний, хороший до роботи. Коштував він приблизно п'ятсот-шістсот гривень. Ну, вже теж давненько купували, так як користуємось. Ось недавно мені подарували ось такий сікатор. Ви його теж бачили у мене в відео, в роботі. Подарував мені його Геннадій Григорович, якого ви також дивитесь в Ютубі під ніком Геннадій Виноград. Він легенький, акуратний, німецької фірми Гардена. Ось такий сікатор. Дуже хороший, зручний. Ну, Регулюється тут ширина захвату гілки, можна ось так собі відрегулювати, як вам зручно. Під розмір руки, можливо, в когось менше, в когось більше. Тут є така спеціальна насадка, якою можна все відрегулювати. В цьому році я вже також встигла ним трішки попрацювати. Хорошої якості, ціни не знаю, так як це був подарунок. Гарно ріже, маленький, компактний, зручний. Ось такий сікатор. До виноградника мені саме те. Минулої зими ми прибрали сікатор Falket. Це італійська фірма, ось такий італійський бренд. Це вже більш професійний сікатор, не із дешевих. Він коштує від півтори тисячі, майже до двох. Тут два таких ріжучих леза, що набага-, чим набагато зручніше і легше робити зрізи. Ось так. Менше навантаження на руку. Зріз у нього виходить гладенький, чистий, що важливо для ваших рослинок, щоб ранки загоювались швидше. Ну і взагалі приємно для руки. Легко фіксатор відкривається, закривається. Тільки береш його, притискаєш легенько, він вже відчиняється. Ось закрили, легенько прижали і вже відкрилось. Зручні ручки, гарні, ось так він виглядає. Хороша якість пружини. Ось так. Ну, як то кажуть, працювати одне задоволення такими сікаторами. Але <coughs> є один мінус, це те, що коли на лезо попадає волога, то він починає ржавіти. І тому після кожної роботи його потрібно змащувати. Можливо, якби на них було якесь антикорозійне покриття, то він би був, ну, в п'ять з плюсом, а так поки на п'ятірку. Ну, хороший такий зручний сікатор. Ну, єдиний мінус це тільки що е, леза. А так ріже він добре.
І ще повернусь до зрізу, що тут є, видно, ось така ніби сходинка невелика, ну, камера, мабуть, не передасть. Тому що коли леза доходять до середини, то всередині гілочки виходить такий ніби зазубень. Але на рослину ніяк не впливає, тому він чистий, без всяких ран, все добре там загоїться. Тому це то основне. Тому ось такий ще сікатор у нас є. Тому ніяк це на рослину не впливає. Це такий мінус. Але ось такий сікатор. Користувались ми небагато, так як купили його минулої зими. Батько там ним трішки попрацював біля персиків, бо в основному він користується з японським тим своїм сікатором. Тому він більше користується ось таким. Тому це трішки рідко використовуємо, а більше він користується ось таким сікатором. Ось нещодавно ми придбали сікатор Лове, Льове, ось такий, чотирнадцять сто сім. Це обвідний сікатор німецького бренду. Можна сказати, що він йде такий уже більш професійний для масштабів. Ціна його десь тисяча шістсот гривень. Я залишу вам посилання, можливо, кому цікаво, де ми придбали, і, можливо, комусь треба. Ми ним ще не працювали, тому зараз разом з вами спробуємо. Ріже дуже добре, легко. Зріз чистий, не знаю, чи там передає. Ріже він м'якенько. Немає сильної віддачі на кисть, на руку. Тут є ось такі під пружинами ароматиз... амортизатори, які при стисканні не дають, щоб лезо нам сильно клацало, а вони так амортизують. І ось такі плавні різи без клацання виходять. І не відбиваються на руку. Ну, загалом, що зручно і легко.
Ось такий є фіксатор. Також покажу вам, є логотип. Також там написано, що зроблено в Германії. Не знаю, чи там видно. Леза також покриті антикорозійне якесь таке покриття. Думаю, що ржавіти вони не повинні. Ось такий сікатор. Думаю, що він хороший інструмент для нашої роботи і наш помічник. Взимку ми попрацюємо і вже потім розкажемо більше і дамо кращий відгук. По інструкції написано, що максимальний зріз в діаметрі це двадцять два міліметри, вага його сто вісімдесят грам. Ну, він доволі легкий, зручний, дуже добре лежить в руці. Але що не добре, це те, що ручки такі ніби слизькі. Тому потрібно буде одягати прорезинені рукавиці, щоб він не вислизав із руки. А так, дуже хороший, якісний, легенький. Рекомендую. І лезо гостре, ріже добре, тому хороший і думаю, що довго прослужить. Фіксатор я вам теж показувала. Він не заважає при роботі, тому що в інтернеті бачила, що є сікатори, які при роботі самі закриваються чи відкриваються, коли працюєш. А тут все надійно, дивіться, затискаю і нічого не відкривається. Тому хороший професійний сікатор. Все акуратно, надійно, якісно зроблено. Ось такий сікатор у нас. Кому потрібно, може залишити і візитку, де замовляли. Ось таке, ніби по сікаторах розказала. Ще у нас є ось такі пилочки, якими ми користуємось. Ось ця, до прикладу, ще радянська. Тут на ній ціна в рублях. Це мого дідуся. Вона реставрована, пофарбована, підточена. І ось ця. Цю купили на ринку. Вона розкладна. Ось така невеличка, компактна. Можна скласти її десь поставити в кишеню з собою. Теж уже їй років п'ятнадцять або й більше.
Ну, вони вже в нас сточені, але як не як, але ріжуть. Ну, вже, звісно, нам треба нову, тому, можливо, хтось може порадити, має якісь сайти перевірені, чи, можливо, хтось замовляв. Тому можете в коментарях залишити, поділитися своєю рекомендацією. І обов'язково перегляну, можливо, які знаєте, дорогі, чи, можливо, не дуже, але з перевірених надійних сайтів, і щоб хороші інструменти. І на кінець ще нагадаю вам за наш розіграш, за ось цей сікатор, який ми розіграємо шостого грудня, цей Japan, Japan три. Обов'язково вам потрібно бути підписаним, коментувати кожне відео, які ще будуть виходити. Я думаю, що відео будуть до розіграша. Тому будьте активними, підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, підтримуйте мій канал, українськомовний контент і будьте активними. Тому із сьогоднішнього відео ми починаємо, будемо вести відлік, потім переглянемо і шостого числа зробимо розіграш. Тому приймайте участь, підписуйте. Дякую всім за увагу і до нових відео.